Вітаю, мене звати Володимир Гаріпов, і в цьому відео я хочу трошки розповісти про групову терапію. Групова терапія, вона буває різного формату, тобто вона залежить від того, чи є у групи певна тематика, бо групи можуть збиратися з певною тематикою, чи є там гендерні е, різноманіття, чи це е, збираються люди одного гендеру, і е, чи група ця відкрита чи закрита для нових учасників. Я зазвичай працюю е, або з е, моногрупою, тобто групою виключно для чоловіків, або з групами змішаного е, формату. В чому цінність і особливість групової терапії? Групова терапія тригерить вас або провокує на відгук набагато більше, ніж індивідуальна терапія. Бо в індивідуальній терапії все ж таки терапевт сфокусований виключно на ваших проблемах. А групова терапія так не побудована. Туди приходять люди зі своїми проблемами, зі своїми запитами і зі своїми реакціями на вас. Відповідно, коли ви потрапляєте в це середовище, те, що ви можете побачити навколо або з чим ви можете взаємодіяти, його набагато більше, воно може піднімати набагато більше матеріалу. І особливість полягає в тому, що кількості більше, але в глибину піти не завжди так вдається, як в індивідуальній терапії. Тому групову терапію краще поєднувати з індивідуальною терапією або приходити в групову терапію, якщо у вас є досвід індивідуальної терапії. Бо якщо немає досвіду індивідуальної терапії, достатньо складно помічати свої потреби, помічати свої реакції, бачити, як ви пробудовуєте контакт з іншими учасниками групи або з ведучими. Є висока вірогідність, що ваші захисти будуть підніматися на порядок вище, і вам буде хотітись трошечки, або, можливо, і не трошечки, віддалятися, отузиватись, можливо, взагалі передчасно завершити груповий проєкт. І також одним з форматів групової терапії це є навчання на першому ступені. Це проєкт відрізняється від типової або класичної групової терапії, тому що зазвичай групова терапія – це зустріч раз на тиждень або раз на два тижні, на в середньому три-чотири години, інколи раз на місяць на один день. Навчання на першому ступені, воно передбачає зустрічі в середньому раз на місяць, на два, і це повних три дні. Тобто там вам є можливість поєднати якраз оцю специфіку і перевагу групової терапії, коли є багато різних учасників, і ви по-різному можете з ними взаємодіяти, по-різному помічати свої реакції. Так і перевагу індивідуальної терапії, тому що за рахунок такого, такої тривалої зустрічі, яка складається з трьох днів, у вас є можливість глибше дослідити свої процеси і глибше дослідити е, свої реакції. Ось такі є різні формати групової терапії. Е, Актуальний набір ви можете подивитись е, у мене на сайті.